Як без аналізів зрозуміти, що саме не так із вашим травленням? Взагалі, багато хто вірить, що без аналізів неможливо зрозуміти, в чому причина і проблеми, особливо з шлунком і кишечником. Але тіло постійно дає нам підказки. І якщо ви навчитесь їх читати, ви зможете виявляти корінь проблеми взагалі без зайвих тестів. Ну а аналізи здавати лише на дефіцити і підтримувати це все. І взагалі є декілька ключових сигналів, які вже говорять про те, що у вас є порушення. Наприклад, перше, якщо у вас здуття після їжі, особливо ввечері, це каже, що їжа не перетравлюється повністю і часто причина взагалі елементарно в зниженій кислотності шлунка. Можна зробити тест з содою. От в інтернеті забийте тест з содою на визначення кислотності і перевірте. У вас може бути застій жовчі, порушення мікрофлори тонкого кишківника. Плюс, якщо у вас є закрепи, важкість, тягне на солодке, висипання на шкірі, то це вже не про травлення, а ознака того, що печінка перевантажена токсинами, не вистачає ферментів і мікронутрієнтів в кишківнику, домінує патогенна флора. Не працює якась фаза детоксикації. Якщо у вас, наприклад, поганий сон, дратівливість, тяга до вуглеводів, це часто не гормони, а наслідки дисбалансу кишківнику, бо саме там регулюється цукор і запалення. І я знаю це з власного досвіду, тому що я роками жила з набряками, здуттям, висипаннями на шкірі і думала, що це гормони. Це все починалось із травлення. Їжа не перетравлювалась через низьку кислотність, жовч не виводилась, білки, жири гнили в кишківнику, печінка не справлялась з детоксикацією. Все почало змінюватись лише тоді, коли я перестала глушити симптоми і попрацювала з основою, яка важлива для всіх. Кислотність, запустила жовч, додала ферменти, магній, лецитин, відновила мікрофлору кишківника. На це мені треба було декілька місяців, і це все без аналізів і аптечних препаратів. Тільки уважність до себе і грамотний протокол. Бо тіло, воно з нами чесне, воно не бреше. Просто ви не завжди знаєте, як його слухати. І головне, гормони, там, настрій, імунітет – це завжди вторинне. Все починається найперше з кишківника. Тому якщо вам відкликається і ви хочете розібрати, саме блокує ваше травлення і вагу, пишіть в коментарях «Хочу», і я надам вам коротку безкоштовну консультацію, як вирішити саме ваш запит.